Володимир Зеленський зробив заяву щодо прямої зустрічі з Путіним у Туреччині, а в Росії сказали своє слово про перемир'я в Україні. Трамп заговорив про свій візит до Стамбулу на зустріч Р Ф та України. Європейські лідери закликатимуть президента С Ш А запровадити санкції проти Росії. А тим часом в Європі забили на сполох, Путін може розпочати нову війну. Росію визнали відповідальною за трагедію рейсу M H сімнадцять. У Києві лютує гепатит А. Синоптики зробили новий прогноз погоди. Це новини Т С Н U A. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. дванадцятого травня Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні.
Щойно говорив з президентом Туреччини Ердоганом. Предметна розмова. Я вдячний президенту за підтримку. Я підтвердив йому готовність до прямих і предметних перемовин з Путіним. Україна завжди підтримує дипломатію. Я готовий бути в Туреччині. На жаль, світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо численних пропозицій припинити вогонь. Російські обстріли і штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну. І краще зробити це раніше. Немає сенсу продовжувати вбивства.
Тим часом у Росії заявили, що Захід просуває перемир'я не заради миру, а щоб дати Україні перепочинок для відновлення військового потенціалу. Так розмови про перемир'я прокоментувала офіційна представниця М З С Росії Марія Захарова. Вона нагадала про зустріч президента України Володимира Зеленського з Володимиром Путіним у дві тисячі дев'ятнадцятому році, під час якої, за її словами, Зеленський відмовився затверджувати попередньо погоджений документ. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що не виключає можливість свого візиту до Стамбулу на зустріч Р Ф та України п'ятнадцятого травня, якщо щось справді відбудеться. Трамп вкотре наголосив, що, можливо, будуть хороші результати від стамбульської зустрічі. «Я вірю, що обидва лідери будуть там», – сказав він. Водночас Володимир Зеленський зауважив, що буде у Туреччині і сподівається, що Трамп також приїде. Ми всі в Україні хотіли б, щоб президент Трамп зміг бути на зустрічі в Туреччині. Я буду в Туреччині. Сподіваюся, що росіяни не будуть уникати цієї зустрічі, написав президент України. Європейські лідери готові дочекатися зустрічі Володимира Зеленського та Путіна у Туреччині, перш ніж просити С Ш А запровадити нові жорсткі санкції проти Москви, пише Блумберг.
Після розмов між американськими та європейськими посадовцями стало зрозуміло, що американська сторона хоче дати можливість для переговорів між Росією та Україною відбутися у четвер, п'ятнадцятого травня, перш ніж посилювати тиск на Путіна. За словами джерел, які попросили не називати їх імен, обговорюючи приватні дискусії. Якщо Путін відмовиться від зустрічі з Зеленським або Росія не погодиться на негайне та безумовне припинення вогню, європейські лідери закликатимуть президента Дональда Трампа виконати свою погрозу, запровадити санкції проти Москви, додали вони. Поки що Кремль не повідомив, чи буде Путін присутній. Якщо в Україні встановиться мир або перемир'я, існує ймовірність, що Росія розпочне нову агресію проти країн Європи. Про це заявив єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс. Він зазначив, що розвідки Німеччини, Данії та інших країн попереджають: Росія може бути готова до нападу на одну з європейських країн до дві тисячі тридцятого року або навіть раніше. Водночас депутат Бундестагу від Християнсько-демократичного союзу Норберт Ретген заявив, що Росія може не чекати чотири-п'ять років, щоб здійснити військовий напад на західні країни, скориставшись їхньою неготовністю. З його слів, Кремль може вчинити нову агресію швидше, можливо, вже протягом двох-трьох років. Диктатор Путін може скористатися тим, що країни Європи не встигли досягти своїх військових цілей. Ба більше, при владі у США перебуває Дональд Трамп. Рада Міжнародної організації цивільної авіації визнала Росію відповідальною за збиття Боїнг сімсот сімдесят сім рейсу ем ейч сімнадцять малазійських авіаліній, що сталося дві тисячі чотирнадцятого року над Донбасом. Рада також дійшла висновку, що Росія порушила Чиказьку конвенцію про міжнародну цивільну авіацію, яка забороняє застосовувати зброю щодо цивільних літаків, що летять у небі. Найближчими тижнями Рада ІКАО розгляне питання про те, яким чином Росія повинна буде відшкодувати завдані збитки. Голова Міністерства закордонних справ Нідерландів Каспар Вельдкамп зазначив, що задоволений рішенням Ради, передусім заради родичів жертв рейсу ем ейч сімнадцять. Це рішення не зможе полегшити їхнє горе та страждання, але це важливий крок до встановлення правди, справедливості та відповідальності для всіх жертв рейсу ем ейч сімнадцять та їхніх родичів. Крім того, це рішення є чітким сигналом для міжнародної спільноти, що держави не можуть порушувати міжнародне право без наслідків, сказав він. Нагадаємо, внаслідок збиття рейсу ем ейч сімнадцять на Донеччині загинуло двісті дев'яносто вісім людей. У Києві фіксують зростання кількості випадків захворювання на вірусний гепатит А. Наразі медики розпочали епідеміологічне розслідування. Фахівці з'ясовують причини і обставини виникнення спалаху, а також вживають усіх необхідних протиепідемічних заходів. Про ситуацію поінформував головний санітарний лікар Києва Сергій Чумак.
Я хочу звернути увагу, вже зареєстровано тридцять чотири випадки, із них двадцять – це діти. Що стосується госпіталізації, то двадцять шість осіб усього госпіталізовано, із них п'ятнадцять дітей. При надходженні термінового повідомлення фахівці установи проводять епідрозслідування, тобто спілкування, збір інформації від хворих, сказав він. Наразі з'ясовано, що у мікрорайоні, де проживають і де навчаються ці люди, крім централізованого водопостачання, є бювети. Є також озеро в парку. На сьогоднішній день відбувається епідрозслідування. Вода була відібрана у бюветах водопровідної мережі. І на сьогоднішній день ми поки не виявили збудника гепатиту. Що стосується того, що вже скільки людей захворіло, потрібно звернути увагу на інкубаційний період даної хвороби. Триває від чотирнадцяти до двадцяти днів, додав він. Нагадаємо, гепатит А – це вірусне захворювання печінки, яке передається внаслідок вживання забруднених овочів чи води. Джерелом інфекції є інфікована людина. На відміну від гепатитів Б і С, гепатит А не провокує розвиток хронічної хвороби печінки і рідко закінчується смертю. За даними Всесвітньої організації здоров'я, майже у всіх людей після недуги формується пожиттєвий імунітет до хвороби. І до погоди. тринадцятого травня максимальна температура повітря становитиме протягом дня плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів. На Харківщині, Сумщині та Чернігівщині лише плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів. Ще холоднішими будуть ночі, якісь нестерпні плюс два, плюс сім градусів. Такий прогноз зробила синоптикиня Наталя Діденко. За її словами, щастя в цьому синоптичному випадку, що практично повсюди переважатиме хмарна погода із періодичними дощами. Тому саме хмари та підвищена вологість повітря заважатимуть заморозкам прорватися до нас. Отже, тринадцятого травня очікуються дощі у Карпатах із мокрим снігом. Лише на південному сході України без істотних опадів. У Києві тринадцятого травня передбачається дощ. Вночі плюс три, плюс шість градусів. Вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, зауважила синоптикиня. А яка новина найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого.